Все, пожалуйста, відійдіть, будь ласка. Добре, добре, я вас почув. Сьогодні ми повинні визначитися. Мені особисто набридло, що от від мене іменно, від мене особисто, як представника народу, говорила опозиція, будь-якийсь партійний лідер, можливо, він лідер в якійсь партії, але я сьогодні представляю Асоціацію мешканців гуртожитків України, які сьогодні в гуртожитках більше 4 мільйонів людей проживає. Я представляю сьогодні Всеукраїнську асоціацію захисту прав землекористувачів, землевласників. От, і у нас тільки в Києві структура є в кожному районі старші, от, і в кожному районі є структура сотники, десятники і так далі. Це стара казацька система, ми велосипед не придумали. Сьогодні ми будемо намагатися, є різні пропозиції, зробити, є пропозиція назвати структуру Установча Рада України, Конституційна Рада України і будь різні. Чому повинна бути Установча Рада? Тому що ми повинні самі визначитися, в якій ми державі хочемо жити. То сьогодні Яценюк і вся опозиція, та і партія регіону, діюча влада говорить: ви сьогодні будете жити по Конституції 96-го року, завтра по Конституції 2004 року, а післязавтра ми приймемо закон, ти скажеш, дорогой мой, сьогодні з жінкою своєю не спиш, а з твоєю жінкою буде спати сусід, вибачте, вже достало. Друга частина статті 5 Конституції України зазначено чітко: визначати конституційний лад України – це виключне, виключне право народу. Ніде не скаже, що це за нас повинні представницькі якісь органи, хто-то вирішувати. Все, хто це намагається замість нас зробити, це є узурпатором. Тому по першому питанню, по створюванню саме структури, я хотів би надати слово голові Всеукраїнського стачкому, який в свій час нагнув, він представляє шахти Луганська, який нагнув і Ахметова, говорять, страшний такий, кстати, не зовсім страшний, а в Луганську це не в Києві сопротивлятися проти партії регіону. Ви все розумієте. Тому до слова запрошується Константин Ільченко. Прошу, Константин.
Добрый день, дорогие друзья. Я хочу сказать следующее. Во-первых, мы ничего здесь создавать нового не будем. Будем говорить о земных вещах.